Питання, як провести вихідні, цікавить абсолютно усіх. Гутен Морген не виняток. Тепер ми точно знаємо, як зробити так, щоб ваші вихідні були солодкими. Потрібно завітати у справжню домівку шоколаду. Тут шоколад не просто смаколик, а справа усього життя. Він скрізь у вигляді цукерок, запашного гарячого напою та навіть смачних сувенірів.
У нас є різні види подарунків. Наприклад, на любій шоколадці, чорній, білій або молочній, можна намалювати портрет своєї коханої людини.
Будь-яке свято, день народження, не має значення. Просто кожен день може людина подарувати якийсь подарунок, маленьке сердечко.
Але в жодному разі не залишайте шоколадну фігурку припадати пилом на полиці. Адже коли ще вам випаде нагода відкусити голову Мерлін Монро?
Саме це треба з'їсти. Ну, можна сьогодні, наприклад, сьогодні я з'їм твоє ліве вушко. От, а завтра прийти і намалювати його знову.
А ще нам вдалося розшукати людину, яка в буквальному сенсі живе у шоколаді. В її трудовій книжці красується запис про найдивовижнішу у світі професію – шоколатьє. Майстрині стверджують, що для того, щоб опанувати цю спеціальність, потрібно зовсім небагато.
Це треба бути талановитою людиною, художником і просто мати в душі натхнення.
Повинно це у душі бути, у серці, щоб обожнювати це мистецтво.
Але на практиці виявилось, що самого натхнення тут замало. Спробувавши долучитися до створення шоколадного шедевру, ми зрозуміли, що їсти шоколад набагато легше та приємніше, ніж робити його. Ми не знаємо напевне, але скоріше за все секрет у безмежній любові до своєї справи.
Велике бажання зробити щось таке величезне і смачне, щоб ця людина, яка скуштувала цей шоколад або цукерочку, вона просто закохалась не тільки в цей шоколад, а в місце, в якому це робиться.
Тож, якщо ви запасетесь терпінням, зможете не лише поласувати солоденьким, а й самотужки створити справжній витвір мистецтва.